Указом нашого президента України Петра Олексійовича Порошенка відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. І знаменно, що саме в цей день ми відкриваємо меморіальну дошку, присвячену пам'яті нашого випускника університету художньо-педагогічного факультету спеціальності режисура Храпаченка Олександра Володимировича. Я не буду довго говорити, але я хочу все-таки сказати декілька слів. Перш за все, ви знаєте, вчора я подивився кінцівку одного телешоу по телебаченню. Мені сподобались дуже слова народного депутата України, активістки Майдану, людини, яка втратила в боротьбі під, на Донбасі і самого виходця із Горлівки, це Тетяни Чорновол, там загинув її чоловік. Вона сказала, що це неправильно ви говорите, що це жертви Майдану. Нас привикли говорити, що жертви е, сталінізму, жертви Голодомору, це не були жертви, це були герої. Вони усвідомлено йшли на смерть. Вони бачили, що стріляють снайпери Беркута, що стріляють автоматники з автоматів по них. Вони були незахищені. Вони йшли дехто з щитами із фанери, але вони знали, що вони йдуть за Україну. І серед них ішов наш Саша. Він знав, що він йде на смерть, бо він бачив, що рядом лягають поряд біля нього його побратими. В них не було ніякого захисту, але він вірив в Україну, він ішов для того, щоб побороти диктатуру мракобісів, україноненависників і корупціонерів. І разом із своїми побратимами віддав саме дороге, що в нього було, життя. Він був, ви знаєте, ще я хочу сказати, це вже від себе, ви розумієте?